Друзі, усіх вітаю. Значить, дивіться, яке тут у мене насіннячко є. Морква. Канада F1 називається, потім бурячок. Ось такий бурячок Пабло F1, також такий оброблений, це столовий буряк. І такий кадет, також оброблений. Якесь професійне насіння пише. І ось такий салат, капуста салат. Я минулого року сіяла, дуже смачний получився. Чекайте, а коли це його можна сіяти? А, вже можна сіяти. Четвертий, п'ятий місяць. Так, і чорнобривці посіяти потрібно. Я одні сьогодні висіяла, ще в мене місце хочу придумати, куди потрібно. От, але в нас такий вітрюган, така земля суха. Я думала чекати, але що ж чекати? Завтра також може бути така погода. Так що зараз руки в ноги і вперед. Десь буду змочувати воду. Ой, воду. Землю буду змочувати, так і посію. Ось дивіться, які в мене тут гірлянди з ковриків. Це все повиносила. Провітрюється. Так, ось такий лоточок приготувала, буду деяке насіння під лоточок сіяти. Водичку набрала. Хочу показати, яке добриво сьогодні готувала. Ну, тут, коротше, таке, яке я робила раніше, органічне. Там вже траву я свіжу накидала, кульбабу. Ну, все як зазвичай, там в мене на каналі є окреме відео на такий рецепт. А тут шкарлупиння з яєць. Також, кажуть, дуже хороше добриво. Просто подрібнила його, довгенько збирала, кидала окремо в пакет. Шкарлупиння, подрібнила його так майже в порошок. Ну, не зовсім порошок, дрібно-дрібно, скажімо так. І залила водичкою, так воно буде настоюватись, а потім буду підобрювати. Ось, зараз морковку буду сіяти. Коротше, вирішила, кажуть, що між цибулею дуже хорошо. В принципі, так як тут в мене місця небагато, то десь так треба і придумати, щоб місце зекономити. Ось там між, тут редиска, а ось там між самим крайнім і передостаннім рядочком. Цибуля ж раніше збирається, десь коли там в липні, в кінці липня. От, а якраз морква до осені буде собі набирати цей, ну, рости, виходить. То їй те місця вистачить. А поки до червня, то вона, точніше до липня, то вона там, я думаю, не дуже велика виросте. Спробую так. І ось тут, напевно, десь буде морковка в цьому районі.
Ось набираю на сьогодні вже 20-те відро води, якщо не більше. Поливаю все, що тільки можна. Таке сухе, що просто. Сухе — це не то слово. Камінь. Поливаю хоча б ті квіти, що пересаджені були, посаджені ось весною. А ці примули днем взагалі тако просто лежать, як тряпочка лежать. Сухі-сухі, як сіно. Ось примули, гляньте, що з ними. У них таке коріння поверхневе, то вони швидко висихають. Бо троянда то глибше коріння. Ось абрикосу полила, і ще треба вишню полити, ці, що посаджені нові. Це щось трошки розпускається. Хоч трошки, воно там ще волога звідти. А дивіться, як швидко впитує. Як мочалочка. Так, що це ще тут можна? Таке бідолашненьке. Лорд! Ось зійшла ця фісташкова хризантема. Я думала, що вона не зійде. Бо така вона була. Ну, коротше, суха була. Це, бачу, трошки прокльовується, то дуже добре. Лордік! Тихо! І ось ця також. А ця, напевно, що не буде з неї нічого. Це теж така зелена фісташкова, ця, що стояла в віранді. От, але бачу, нічого з неї не буде. І ця дуже красива, така вона пишна квітка. Не біла, а персикова. Ні, навіть така рожева вона більше. Дуже, бачу, щось не дуже. Зараз полию. Ось так.
Так. Так, що тут ще таке? Лілії ось зійшли. Дуже гарна квітка, до речі. А ось ця ще хризантемка. Жовта така велика квітка, великоквіткова. Ось я вже тут понасаджувала хризантем багато. Ось там, там, там рожева, ромашкова, жовта. Потім це яка в нас? А, це жовта така раня. Ось тут жовта. Теж полити треба, біла. Там я вже й не пам'ятаю, яка. Ось цю трояндочку я пересаджувала, бо там таке коріння, знаєте, наче то як ці личинки хруща під'їдають і воно шатається. Пересадила, там ніде нічого немає, коріння хороше, просто щось воно там. Коротше, пересадила, і воно гарно пішла в ріст далі. О, тут такі справи. Лілії як вже піднімалися. Капець. Так швидко, якось незамітно. Тут багато цього року. Це який кліматіс, його треба якусь опору йому дати. Ось ця плетиста трояндочка прийнялася. Щось переживала, що вона не прийметься, прийнялася. А, і тут ще була одна хризантемка, бачу, щось вона взагалі не прокльовується. Тоже полию. Така рожева гарна. Гейхерки. Така вона гарна, якийсь такий, як то колір неї такий необикновенний. Так. Коротше, по цих хризантемах мультифлорах біла замерзла, напевно, що я її пересаджувала, поливала, вона ще до цього часу ні одного паросточка не пустила. Це вже все. А ось ця вишнева, бачу, починає, бачите, там прокльовуватись. Вже в цю пору вона має так гарно нарости. Ну, я її так не накривала дуже, щоб утепляти. Трошки там, помню, від хризантеми ось обрізала і зверху прикрила, її треба було сильніше, напевно, що. А, я тут персик полила, думала, що не полила. Ну нічого, воно ще трошечки підросте. І я тоді його порозсаджую по цих росточках. Такі, щоб кульки получилися. Сьогодні садила чорнобривці, сіяла, точніше, ось тут чорнобривці і тут. Низькорослі такі будуть на осінь. От.
Ось це все поливала повністю сухе просто до ужасу. Ось. Даже часник, цибулі, бо вони такі, я не знаю, істощені, коротше кажучи, на мій погляд, були дуже. Посіяла ось там моркву, я поки ту моркву посіяла, землю просто довбала, там грудки були, камінці спочатку сапою, потім розбивала граблями, <laughs> коротше, капець. Така земля, і це в квітні, я ще такого просто не зустрічала, щоб в квітні вже треба було від такої спеки все поливати. Салати ці якісь такі, щось не дуже, щось вони, ні, наче трошки проростають, але не дуже вони. Матіола моя. І зараз покажу тюльпанчики, які вже майже порозквітали. Ось там скоро будуть червоні тут. Потім ось ці дуже гарні жовті, такі з червоною кайомочкою. Не видно ще поки. Фокус не хоче ловити. Тут червоні, тут такі червоно-жовті получаються. А, ті закриваються. Тут жовті. Бачите, такі вони, як це на них? Бархатні, не бархатні називаються. Це минулого року я посадила, було всього 3 тюльпанчика. 3 чи 2? Ні, 3. 3 тюльпана. І цього року, бачите, як вони розрослись гарно. Ось це такий тут дуже-дуже пишний буде. Такий рожевий, дуже гарний колір. От, тут я показувала, це по ідеї. Ось це, по ідеї, чорний. Це теж такі листочки дуже гарні, мені нравляться з такими краями. Такий фіолетово-білий. Ось, тут рожеві, здається. Тут гіацинт такий, знаєте, цей гіацинт, що я пересадила, мені кажеться, він пропав. Уявляєте? Щось я не знаю, що листя геть. Що йому не так, я його і полила, просто так перевалом посадила, навіть не дуже ту цибулю там шуршала неї. І ось тут цей круг тюльпанчиків гарний дуже. Ще не всі розквітли, але вже гарно. І магонія. Магонія вже теж скоро буде. Вона така колюча.
Ой, там звук, чоловік працює, вибачте, що так нечітко чути. Вазончики повиносила, в мене їх на пальцях можна перерахувати. Взагалі немає. Треба трошечки розсадити, якісь, може, другі види. От. Драцена, і як це той називається? Здається, чоловіче щастя. То я його сьогодні теж пересадила в другу риночку. Хай трошки постоїть, поки в хаті там я прибираю. Пилюки багато є. Ось такі справи. Коротше, сьогодні я тільки встигла посіяти моркву. Не можу вже, чесно кажучи, втомилася. Завтра буду продовжувати з буряками. Бурячки завтра. В принципі, буряки вони і пізніше сіються. Ось воно тут все так і залишилось, це насіння треба поприбирати. А морква оця така, вона повністю оброблена, кожна насінинка. Знаєте, я так старалася, так прямо як редисочку по насінині сіяти. Вона дуже легко не склеюється нічого, бо так, бачите, видно там чи не видно зелене. Як це зараз, секундочку. Ось таке. Ну, фокуса немає.